Слава Ісусу Христу! Приїхав я в місто Коломия до Віталіка, до свого товариша, знайомого. Є такі коні на продажу. Жеребець, лошак і кобила. Так, кобилі рік і 9 місяців, так?
Так.
Запріжна, не запріжна?
Та до пари запрягали.
Пробували запрягати до пари, але так особо вона ще не на 100% не їде, вона ще лише обучається. Отака лошиця. Рік і 9 місяців на продажу. Яка ціна на нього буде?
1000.
Ціна $1000. Кого би заінтересувала. Не є велика, але довга, файна, широка. Вона ще підросте, бо це ще молоде, рік і 9 місяців. Таку має досить непогану ногу.
23.
23 нога, Віталік каже. Спокійна. Ходи сюди, ходи. Ходи, ходи, ходи. Таку має лисинку. Чоло широке, мала би добре їхати.
Чи можемо запрягти до
По дідівських методах, то так як діди казали нам. Отака лошиця, рік і 9 місяців на продажу. Місто Коломия, Івано-Франківська область. Номер Віталіка я залишу в описі, кого буде інтересувати. Отакий зад. Зад такий не є колений, але широкий. Така клубата вона. Ну, вона ще набере ваги, вона тут всі змінить. Ну, такі зади мені теж всі подобають. Не є остроклуба. Отака лошиця. Так, є такий теркач. Коник. Скільки йому є місяців?
6 місяців.
Скільки?
6.
6 місяців лошикове. Лошак по жеребцю бруневе. Жеребець номерований, ми зараз його покажемо. Ну, по Олександріївському жеребцю. Отакий лошачок. Кого би зацікавив, хто таке любить, розкрашеного, може собі придбати. На нього яка буде ціна?
$400.
$400. Кого би заінтересував такий лошачок, може під туристи хтось би собі хотів. Ну, в загальному номер буде в описі, будете дзвонити, домовлятися. Такий хлопчик, така кобилка, кого що буде цікавити. Торг, я думаю, ще буде якесь чи ні?
Та то тула буде.
Торг буде на любого коня.
Біля хвоста.
<laughs> Біля хвоста, каже Віталік. Приїхали, подивилися, запасувало. Зразу можете торгуватися. Є такий жеребець. Жеребцеві 2 роки.
Отакий жеребчик. Трошки покращений, як, не гуцуляк, він покращений, як гуцулючки. Довгий, файний має розколений зад. Зад дуже має розколений, цікавий такий. Дивіться, який тут карів на ній. Він запріжний робочий?
У парі теж.
У парі.
Пірі запрягали.
Так само у парі Віталік запрягав, бо коні молоді, коні ще лише обучають ці роботи. Такий нервус. Отакий лошак. Пр, малий, де ти є? Ей, ходи сюди. Пр, пр, ходи сюди. Ходи сюди. Отаке має чоло, теж має широке. Вихор нижче очей, має їхати клято. Таку має грудничку. Ну, покращений гуцулічок. Такий коник середній. 2 роки він ще підросте, бо молодий. Але їхати він має так по признаках, де і всі клято. Він нервується. Ох, цей би їхав. Хто би хотів придбати такого коника собі може чи відчистити по тому, такого мати на господарстві коника, чи до роботи. Гриву має на два боки. Файну має шию, голову маленьку. Рррр, малий! Він зразу реагує. Таку має шию. Файно стов стойку. На нього яка ціна?
900.
Ціна $900. Ціна доступна. На такого коника ціна адекватна. $900. Такий молодий коник, 2 роки. Ще трошки підучити собі, хто би хотів, чи в однокінці, чи до пари. У парі він вже може їхати сміло. До пари з другим конем він може їхати собі на 100%. А самого, хто би хотів собі самого можна підучити. Принцип він вже розуміє, що отака тройка в місті Коломия Івано-Франківської області. Кого би зацікавило, номер, нагадую, буде в описі, будете дзвонити, домовлятися. Зараз, може, по одному від'їжджемо, так трошки навіть би пробіг.
Зараз приведу. Він вже переженем, щоб ні.
Купити є, що головне бажання. Ціни доступні. $900 за такого жеребчика, я рахую, що це не є дорого. Він невеликий, але файно складений.
Він ще підросте, бо він ще молодий. Але кому хто шукає щось такого плюс-мінус бюджетнішого варіанту, тут є і файна форма на нім. І такий ж вже можна ним робити роботу, і за ці гроші ще плюс торг. То я рахую, що це є нормальна ціна. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити, домовлятися. Треба, Віталік доставить, є доставка в нього. А може мені хтось дасть заробити, то я приїду, заберу. То проблем нема. Це любе, любе кіно робимо. Кобилка файна, не є висока на ногах, ну вона десь така на метр 50.
Вона без скачання не їде, то ти знаєш.
Молода ще, що тут ще нема що. Зараз проведемо вам, подивитися, які коні мають рух. Покажемо ще їх у ходу. Чекай, чекай, я хочу показати ще її перед. А такі має. Пр, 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 мала. Пр, пр, пр.
Я їх забув.
Тоже така живенька. Отакі такі має груди. Ну, такі проти себе вона має все. Вона є невелика, на рік і 9 місяців. На рік і 9 місяців по собі має все. Трохи да, з ним пробіжися по дорозі, ти можеш заганяти де ще з ним. Просто знаєш, би люди виділи, який має хід, чи остра, чи повільна. Живенька така. Така живенька, рухлива. І ноги задні, дивлюся, кладе так, ну, розкладає широко, криво. Має добре ну, має бути добра до роботи. Тож то, що ж треба ще часу навчити, бо то молоде. Отака лошечка, кого буде цікавити, нагадую, ціна $1000, знаходиться місто Коломия. Номер буде в описі, будете дзвонити. Так, і заганяй, де ще лошика покажеш. Файно несе голову догори. Лошечка така непогана.
Ще тройка далі.
Так, тут є такий жеребець. Називається Брунь. Уа. Це війшов тато. Шиягу гістов. То зараз ми покажемо наступне відео. Покажемо його, запряжемо, покажемо легоньку пробу. І в наступному відео про нього більше розкажемо. Уа. А цей має ватри.
Ой!
То вже буде про нього наступне відео.
Стой.
Так, цей має теж рухи такі
З цього боку сюди.
не стіплий він. Має шийку непогану. Отакий. О, хлопе, бо волоки аж на мене летить. Отакий жеребчик $900. Кого би зацікавило, місто Коломия, я вже казав. Номер у описі, будете дзвонити, домовлятися, проблем нема. Всі деталі, що кого інтересує, Віталік вам розкаже по номеру телефону, дзвоните і все домовляється. Так, це заганяй, я ще покажу малого
Колька,
теркатого, і туди будемо запрягати тих. Отакий жеребчик.
ти візьми свого цього заведи туди.
Так, і цей теркатий так само <clears throat> на продажу. Кого що буде цікавити, будете дзвонити. <clears throat> А я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до побачення.